Привіт всім! Мене звати Владислава Рикова, я керівниця маркетингової агенції MAVR, і сьогодні ми поговоримо про те, як змусити ChatGPT писати в потрібному стилі, діловий, розмовний, жартівливий і ще дуже багато чого цікавого сьогодні покажу. Що ж, для того, щоб відповісти на це питання, реально дуже люблю гратися з ChatGPT, задавати йому дуже такі цікаві питання, тому давайте йому це ж питання і задамо. І почекаємо, що він, які вам дасть відповіді. І він також бачимо, що одразу дає варіанти, як писати промпти. Для чого? Тому давайте з першого моменту подивимось. Зауважте, що в відповіді вашому ChatGPT вони реально можуть відрізнятися від тих відповідей, що він дає мені, бо він все одно враховує історію моїх всіх чатів і може підлаштовуватися під мої запити. Тобто, наприклад, він бачить, що я в основному питаю у нього про, наприклад, соцмережі, просування в пошукових системах, інтернет-маркетинг, тому він тут і видає такі моменти, одразу пише про бізнес-клієнтів, соцмережі, Інстаграм тощо. Тому якраз і дуже цікаво дивитися, як ChatGPT відповідає в різних ситуаціях. Тож, якщо ми кажемо про діловий стиль, от він каже, що перше це чітко вкажіть стиль у запиті, тобто ми повинні прям так і написати, якщо діловий стиль, то ми пишемо, що бізнес-клієнти, нові умови співпраці, тобто контекст, даємо йому контекст. Розмовний стиль для чого ми хочемо, там текст для соцмереж у дружньому тоні, жартівливий стиль, пост для інстаграму в гумористичному стилі. Далі можна наводити приклад. До речі, щодо прикладів, у мене є окреме відео на цю тему, де я розказувала, як можна змусити ChatGPT писати реально в вашому стилі. Наприклад, якщо у вас особистий блог в Instagram, і ви пишете в якомусь особистому, ну, в своєму особистому стилі, ви можете завантажити повністю тексти в ChatGPT і змусити його писати в такому ж стилі наступні всі тексти. Так, далі він тут рекомендує зміни структуру та тон запиту. Що він каже тут? Будь ласка, створіть прес-реліз щодо запуску нового продукту, просто і дружньо. Він каже, що тон запиту впливає, але Давайте так, я таке бачила, коли, наприклад, розумію, що у мене є, наприклад, якийсь коментар на YouTube або в інших соцмережах, і я хочу відповісти з гумором, то інколи, ну і звісно, якщо гумористичний коментар, то інколи я прям скріншот кидаю в ChatGPT, він мені реально на гумористичний коментар реально гумористично і відповідає. Тому так, це також може спрацювати. Можна використовувати конкретні вказівки в стилі компанії Apple, схожим на пост у TikTok. Тут я би підкоригувала, і це те, що я хочу проговорити, детальніше показати. Бо, ну, я, чесно кажучи, не знаю, який там суперстиль у Apple чи пост у TikTok, це типу короткі речення, емодзі і енергія. Ну, так, можна, але я б тут трошки глибше копнула, трошки глибше. Ось, і можна потім, коли він текст написав, ще раз уточнити, додати більше гумору, наприклад, більше сарказму, ну, тобто щось таке додатково уточнити. Ось, чесно кажучи, він не дуже багато варіантів надав. І що я роблю зазвичай в такому випадку? Я прошу його ще додатково дописати якісь моменти. А що ще можна зробити? По-перше, що я сказала, перше, це можна попросити ще додатково написати, але я просто хотіла трошки лайфхаків показати, що я конкретно використовую. Ну, наприклад, ми можемо попросити написати в конкретному стилі. Якщо ми кажемо про там, діловий стиль, і коли ми готуємось до, наприклад, переговорів, це дуже така цікава тема, що реально ChatGPT може допомогти підготуватися до переговорів, і тому можна попросити написати напиши текст в стилі, і можна одразу писати конкретну персону, яку він гарно знає. Наприклад, Вінстона Черчилля. Напиши текст в стилі Вінстона Черчилля. Він тут пропонував у нас про нові умови співпраці. Наприклад, так, напиши текст в стилі Вінстона Черчилля про те, що ми підвищуємо ціни поточним клієнтам. Дивіться, для того, щоб він вам не написав зараз 100-500 символів, ви одразу пишіть, що текст повинен бути коротким, Наприклад, на один абзац. Хай сам розуміє, зазвичай він пише три речення плюс-мінус. І зараз подивимось, які варіанти він. <laughs> Дуже класно. Дорогі друзі, ми стоїмо перед викликами, які вимагають від нас рішучості та мудрості. Ну, реально дуже схоже. Світ змінюється, клас, клас, клас. Ну, тобто, прикольно, дуже круто. Абзац він тут у мене мені написав 2, 3, 4 речення, тому реально це непоганий приклад. А тепер давайте візьмемо ще один кейс, з яким мені довелося працювати. Це був запит написати реально текст в стилі молодіжному. І коли ми писали в молодіжному стилі, це для бренду одягу було, то стикнулися з тим, що ну, було б класно, класно реально написати в стилі реп, тобто текст, просто опис якогось худі в стилі реп. І таким чином можна також це зробити. Зараз приклад покажу. Ось трошки контексту також йому дала, що це пост для Instagram стилі реп і худі з принтом у вигляді черепа. Зараз подивимося, що він дає. До речі, <laughs> коротше, ну прикольно, зараз і емоції зараз підібрав, реально клас. Звісно, він, ну, дуже таки погано працює реально з рифмами, з ритмом більш-менш, з рифмою не дуже працює, але все одно інколи це досить таки цікаво почитати, подивитись, що він зробить. І таким же чином, наприклад, якщо ви там, наприклад, інтернет-магазин, який продає книжки, то можна писати в стилі, умовно кажучи, там Лесі Українки або Тараса Шевченка, неважливо. Тобто можна дати стиль конкретної персони, в якої він буде писати, в тому числі він може писати вірші. Тобто вірші він також пише, і це можна використовувати. Наступний момент, якщо <laughs> він каже, чи ця розмова корисна чи ні, будь ласка, оцініть. Ну, коротше, да, спілкується з вами. Тож, дивіться, ще один момент, про який хотіла розказати, це якщо прям хочете це автоматизувати, я б рекомендувала підключити додатково додаток розширення для Google Chrome, я про нього також вже розказувала. Буде посилання під відео на цей на цей додаток. Зараз його також покажу. Дивіться, називається він AI PRM, ChatGPT Prompts, і тут бачимо, що тут дуже багато різних промптів. У мене безкоштовна версія, хоча є і платна версія цього додатку. І я відкрила новий чат. Бачимо, що тут немає нічого, то в такому випадку ми можемо просто не обирати ніякі тут промпти, які він там вам рекомендує, зато ми можемо ось тут в тон обирати конкретний якийсь тон, який нас цікавить. Що тут у нас? Ага, він каже, що emotional тільки може, або upgrade for more, будь ласка, плани додаткові, ви можете використовувати додаткові плани. Це, ну, окей, ми можемо додати emotional, і тут бачимо, що також є за замовчуванням стиль і poetic стиль. Тому давайте, якщо ми вже будемо в цьому стилі писати, щоб автоматизувати цей момент, ми можемо також спробувати зробити пост для Instagram якраз для худі. Зверніть увагу, що в цьому промпті я не писала, що який стиль повинен бути, бо за замовчуванням ця інформація ось тут у випадаючому списку можна подивитися, що він буде відповідати українською мовою, в емоціональний тон буде і стиль поетичний. І зараз за замовчуванням це повинно він сам зрозуміти і так і написати. Зараз подивимось, бачимо, що це текст, це не вірш. Досить таки непогано пише. Тут додає дійсно такі поетичні моменти. Зазвичай так не пишуть, умовно кажучи, там в розмовах чи, звісно, в діловому стилі. Ось, ну, непогано, скажімо так. Це для того, щоб автоматизувати якісь моменти. Можете протестувати це розширення до Google Chrome і подивитися, що він буде вам рекомендувати, як він буде з вами спілкуватися. І наостанок, що хотіла сказати, використовуйте також інші штучні інтелекти, скажімо так, типу Gemini, Claude, DeepSeek, для того, щоб порівнювати їхні варіанти відповідей, і тоді залишайтесь там, скажімо так, в тому чаті, де він найкраще вам відповів, тому що він далі в тому стилі буде класно вам писати те, що вам подобається. Ось, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, і буде ряд відео, які стосуються штучного інтелекту.